Доброго дня, діти! Сьогодні я вам розповім про осінь. Думаючи про цю пору року, уявляєш себе серед осіннього парку. Який же він гарний! На золотому тлі вже пожовклого листя виділяються яскраві плями осік, кленів. Пожовкле легке листя повільно падає зі струнких берізок. Між деревами відніються тонкі срібні нитки липкого павутиння. Тихо в парку. Під ногами шелестить опале сухе листя. Ще іноді курликають високо в небі журавлі. Дивовижний осінній пейзаж. Щось прощальне відчувається в парку. Але яке чисте та прозоре повітря восени. На узбіччі алеї стоїть ще зелений, старий, розлогий дуб, втрачаючи дозрілі жолуді. Як же добре серед осінньої яскравої природи, довго не хочеться залишати її, розлучатися з цими золотими осінніми днями. Але скоро ці дні вже закінчаться, і ми маємо останню можливість помилуватися видом. Адже осінь красуня, як ніби талановита художниця, розмалювала кожен кущ, дерево, квітку. Як добре дихати на повні груди прекрасним повітрям, радіючи його прозорості і чистоті. Приємно насолоджуватись золотою осінньою гамою, в яку сміливо вплітаються червоні кольори з різноманітними відтінками, що створюють багряні, пурпурові, бузукові, вишневі, фіолетово-червоні або бордові листочки. На жаль, ця дивовижна неповторна пора року триває недовго та згодом покидає наш край. Отже, дітки, потрібно цінувати кожен день, прожитий серед осінньої краси, щоб ще довго ласкаве осіннє сонечко зігрівало нас в холодні зимові дні. Дякую вам за увагу. До побачення!